Всім доброї пори доби. двадцята тридцять п'ять на годиннику. Ми працюємо. Робимо такий котел. Хто знає вже цю легенду, то всі знають, що це таке. Вибачаю, щас виключу цей апарат. Ой. Оце стоїть сороківочка. Це робимо п'ятдесяточку. Варимо другий шов. Електродики моноліт. Труба сорок два, сім міліметрів товщина стіночки. Внутрішня сорочка майже готова. Доварюємо, залишилося тут пів метра стичка і оці колоснички заварити. Котлик поїде на Вінницю. Пан Володя в курсі. Думаю, він знає, що це йому робимо. Ну, а цей їде на Київ. Стала дуже погана мережа. Мусили купити ось такий чудовий апаратик на триста вісімдесят вольт. Тепер танцюємо як хочемо. Там ще десь, де він? А ось. Паковочка стоїть, плазморізик КАТ вісімдесят джастик. З понеділочка чекаємо компресор. Будемо все різати плазмою. Оце все різано болгарочкою. Тут у нас такий о, туман стоїть. Як то кажуть, іде робочий процес. Так що скажу вам, любі друзі, пан Борис Романович розробив дуже чудовий котел. Котел Борца, хто знає. Ліпшого котла в Україні, мабуть, немає. Дай Бог йому Бог здоров'я, щоб все було добре. А ми, українці, народ дуже трудящий, будемо працювати. Тут же порізані заготовочки на Тернопільщину, листи, Едмір.
Півтора на шість. Стоять сфери. Завтра заберемо циліндри, закатають нам. Будемо робити баки акумулятори ще в процесі. Потрібно встигнути, бо все треба. Так що кого цікавить, пишіть, коментуйте, ставте вподобайки. Всім доброго вечора, а нам ще потрібно працювати. Слава Україні!